Всім привіт, з вами я просто ютубер Вадим Фрирайдер. Сьогодні ми гуляємо в сніг. Сьогодні двадцять третє. Сьогодні двадцять третє, да?
Що?
двадцять третє сьогодні.
двадцять два.
Так, сніжок.
Да, двадцять два.
Сьогодні у нас двадцять третє листопада.
двадцять два.
Ми з вами
А такий зараз сніг.
гуляємо. Сніг випав, да.
Да.
Якщо він зараз відео, напевно, буде знімати. Викиду сніжок, я вже викинув.
Ага.
Да. Ну, сьогодні ми гуляємо. Отак от. Я вже сьогодні давно гуляю вже. Зараз нуль градусів. То думаю зняти відео, може потім передивлюся. Так що отак.
Зараз я дивлюсь.
Стабілізації немає, просто обідно.
Ні, не знаю.
Чо?
Не знаю, я не можу телефон тримати.
А на що ти так знімаєш? Дай відео. Отак от. Тримай. Нажимай, вітайся.
Всім привіт, це я з вами тут Соня, але Дмитро.
Що? Що з камерою?
Вибачте, що я так давно не знімав відео, бо я не хотів.
А, фокус просто.
І я думаю, цей зараз сніг, як ви бачите. Недавно вибив сьогодні двадцять друге, зовсім ходив. Я коли йшов до школи, то тоді був падав сніг.
Аріл двадцять два.
Вон мій друг Вадим.
Сьогодні чотири години. Да, чотири години падав сніг.
В нього теж є канал, і він називається просто Ютубер.
Просто ютубер.
І теж підписуйтесь на нього і цей. Можете лайк йому поставити.
Бачите, я просто відео щось не знімав.
І все таке.
Так що так.
Сьогодні ми тут погуляли, в сніжки грали, з'їжджали. Вон там була десята школа, якщо, якщо хочете, то можете цей. Я може вас побачу. І сьогодні цей.
О, диви, садик світиться.
Ми чуть не впали сьогодні.
Ну тут дуже зараз тут слизько, дивіться.
Я, кстати, ходив колись.
У-у-у.
І я тут ходив зараз.
Німа, подивись на тачку, вона така якась синя.
Ну, то я знаю, то там недавно перейшов. Тут капець було. І все таке. І все таке. Бачите, багато. Ну, так багато, але середньо снігу тут. Ну, коротше. Ми от е, вікно, так. Ну, коротше, ми там гуляли,
Ну да, як ти знімаєш? Знаєш, ти своє лице знімаєш?
і грали там, і це всяке,
А ти вообще, типу, телефон тримаєш отак, як, як просто.
і,
Знімай отак от рівно. Ти маєш дивитися відео, ти знімаєш просто, щоб...
і цей. А тут, кстати, Ялинка там закинула.
Хтось закинув ялинку сюди.
Закинув, коротше.
Отут.
Вон, кстати, ялинка ця, як ви бачите там.
Там не видно зовсім. Що, ми зараз вже в двір, вже нуль шість.
Нове, нового наш двір, якщо ви знаєте, цей двір фоткаю, то,
Ну, а відео скільки? три, три тридцять іде.
то все всяке таке. Я можу буду знімати коротше відео. Там багато всього. Я буду знімати то, що я буду гуляти.
Ти так казав ще давно. Знімай не себе, а знімай двір.
Ну так, воно собі.
А ти подивись, що в тебе з камери? А як ти тримаєш? Ти ж отак? Ти подивись, що в тебе видно. Витримаєш. Вчу мого друга. А в тебе воно взагалі не знімає.
Ну да.
Ідемо.
І ще й викинули сто.
Капець. Ну, у мене все нормально. Відео тільки п'ять хвилин іде.
І в мене ще й налаштування камери зайшло.
Ну, сьогодні отакий деньок. Сніжок. Ну, отак от. Вибач, якщо
І ще може завтра випаде, але то не точно.
то ти вдома знімай, або до мене от зараз прийдеш, зніми. Це наш двір. Якщо це двадцять другого листопада, того року випав перший сніг, знаєш якого? двадцятого.
Капець.
Що давай ще десь зараз. І так тобі вже йти треба, ну нам йти треба через три хвилини. Ну от. Наростки. Випуклики.
Великий віком.
Ідемо. Присядемо. Ну я отут от.
Дуже великий. Так, зараз.
Я отут от нашу тут сідав. Якщо можна сісти. Отут от. Отак от Соні було мінус два градуси.
Так. І може ще буде відео, як ми. Ну то не точно.
Ну, коротше, є.
Діма може вийти відео, як він переживає Трампа. В принципі, це так. Гарно це зніму.
Але він не прийде, смисл знімати. Дивіться, який зум. Зараз треба буде це змонтувати.
В принципі, все там.
Що, будемо йти вже?
Я не знаю.
Ну, через хвилину.
То що.
Бо зараз і так вже. Ой, йдемо щось намалюємо на горці.
О, давай.
Я сердечко.
Але точно не знаю. Нашу групу.
Так, сердечко. Бляха-муха! Тут що? Тут вино.
Тут тут дощ.
Це для вас. Для вас, підписники.
А тут тут. Наш ти спорт. Во, дивіться, який тут ідеальний сніг, чекніть.
А тут же звідси.
Дивіться, зараз лишу свій отпечаток. Я хочу лишити наросток. На, знімеш мене?
О, давай. Та я не знаю.
Та отак просто. Потримай, руки не буде видно. Я хочу лишити із вікна, потім дивитися зараз е, сніжком. Видно, все добре?
Да, видно.
Показується. Так, я готовий.
Так, давай.
Давайте зараз ще.
Хорош! Хорош, хорош, хорош.
На мене покажи, дай.
Давай.
Все добре, ріл норм.
Да, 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 норм.
Тут не видно. Ні?
Не.
Пальці. Давай, показуй.
Ой, хорош.
Давай. Останніх два, так, раз.
Єма, а то то майже в то.
Зараз самий жорсткий, самий твердий. Лице добре видно, да?
Да.
Все, йде.
Ой-ой-ой.
Ідемо. Неси, знімай мене. Хочу. Ось таке у нас відео вийшло.
Да.
Прикольно.
Да, прикольно.
Нормально, ходи сюди. Нічого не трясти?
Ні.
Коротше, все.
У мене води
Будемо вже з вами прощатися. А вже якраз на десять десь, да? Да.
У мене гроші взагалі.
Угу.
Чисті.
Так, все. Будемо вже з вами прощатися. Давайте я зараз ще зупиню камеру і зустрінемося вже в мене вдома, коли я вже передінуся і, типу, все поставлю сушитись. Так що чекайте. Ой, ми вже тут. Ми як, поки передягався, за три з половиною хвилини він до мене прийшов вже. Встиг так бистренько. Ну от ми зараз вже вдома, я тут вже передівся, дивіться, який я на дворі. Літом, літом, друзі, знайшов сніжколіп, дивіться. Просто новий сніжколіп. Він же тут ще ржавий через те, що я його мив. Ну просто новий сніжколіп. Так, давайте я вам показував, я не показував. Коротше, просто по рофлу вам покажу. <laughs> Дивіться, це лист Миколаю. От давайте подивіться тут, прочитайте, на паузу поставте. Такий лист Миколаю. Ви там самі читайте, я не хочу читати. Ну, отак от на дворі зараз. Якраз відео майже на десять хвилин, якраз такий формат цікавий. Ну, типу, якщо дивитися, ми зараз монтуємо і подивимося.
Ну да.
Давайте ми з вами підемо туди. Тут дуже... У мене ще вчора, вчора виходив прямий ефір, як падав дуже сильний дощ.
А, ну да.
А зараз що?
Ні, після вчора тебе двадцять.
Ні, вчора.
А, да, да, да.
От, подивіться, як тут красиво. І ми отут що знайшли? От наші сліди, зараз зазумлю. Вот, вот, вот.
Да, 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 то, да, да, да. То наші.
От мої оці от крапочки, це мої, вон його сліди.
Ну, вже будемо з вами прощатися через тридцять секунд на десятій хвилині. З вами був я, просто Ютубер або Вадим Фрірайдер. Всім удачі, чекайте нових відосів. Дякую вам за перегляд. І що? І давайте я вам ще включу підсвітку. Ну, коротше, дуже красиво. Зараз ми будемо грати, скоріше всього, Майн. І все. Коротше, з вами був я, просто Ютубер або Вадим Фрірайдер. Всім дякую ще раз за перегляд. І всім па-па! Прощайся, чи не попрощайся.
Всім пока.